Привіт-привіт! Мене звуть Ліля, і сьогодні ми будемо розпаковувати щось смачненьке. Це Universal Yums. А це підписка на смаколики з різних країн світу. Раз в місяць приїжджає ось така коробочка. Там є різні варіації, є дешевші, середня ціна і дорожчі, розмір коробки від цього залежить. У мене бокс за тридцять доларів. З такого він пристойного, як на мене, розміру. Кожного місяця рандомно обирається країна, з якої відправиться бокс. А у мене таких боксів вже було багато з різних країн. З Італії, з Мексики, з Чехії. А сьогодні я не знаю звідки. Мені здається чомусь, що це якийсь special box, тому що зараз грудень і а, такий передріздвяний настрій. Можливо, вони створили якийсь спеціальний бокс. Мені здається, що це може бути а, така коробка асорті з різних країн світу. Тому давайте відкриємо і будемо дивитися, що це. Зазвичай на початку є ось такий листок, на якому з одного боку є всі а, товари, все наповнення, яке є в боксі. Ось. Ми тут дивитися не будемо, будемо відразу діставати все з коробки. Оу, як я й думала, це такий глобальний бокс з різних країн світу. У нас тут буде Америка, Швеція, Мексика, Перу. Вау! Я дуже люблю перуанську кухню, ніколи не була в Перу, але хочу там побувати. Китай та Японія. Дуже цікаво. Такі дуже красиві картинки. Карта світу. І такі національні малюнки, малюнки, які е, асоціюються із певною країною. Далі в кожному боксі є ось такі Брошури. У них зазвичай є якась цікава інформація про країну, про національні страви, про те, як вони їдять той чи інший снек і таке інше. Також в кожному боксі є стікери. Зазвичай вони асоціюються з, з країною, яка а, представлена у боксі. Але цього разу це така а, різдвяна колекція. Дуже мила. Можливо, навіть наклею щось на свій планшет. Ну що, тут, власне, всі снеки, які ми сьогодні спробуємо. Так, я звикла і надаю перевагу починати з чогось солоного, тому давайте будемо шукати солоне. Перший снек – це чіпси перуанські, але сказано, що виготовлені в штаті Нью-Джерсі, але перуанські. Вони з халапеньо, тому, напевно, мають бути гострі. Давайте спробуємо. Пахнуть як бананові чіпси. Мені чомусь здається, що це можуть бути бананові чіпси, тому що а, тут написано plantain а, чіпси, і я не пам'ятаю, що саме це означає, але мені здається, що це не, ну, очевидно, не картопля, щось інше. А вони доволі цікаві за зовнішнім виглядом. Вони такі ніби як поломані, не знаю, не виглядають як стандартні чіпси.
Зовсім зовсім віддалено пахнуть халапеньо. Гострі. А я люблю гостре, тому для мене вони не якісь там дуже-дуже гострі, вони такі пряні. Відчувається яскравий смак халапеньо, але це не щось шалено гостре. А цей овоч, фрукт, з якого воно зроблено, я прикріплю його фото. Я не пам'ятаю, як він називається українською, але я його їла вже. Воно за консистенцією схоже, ніби як картопляне пюре. Висушили. І, знаєте, от все рівно зазвичай чіпси, вони такі дуже насичені смаками. Ці чіпси, вони все ще відчуваються олія, картопля, халапеньо, все. А, тобто немає якогось там, якихось добавок, я їх не відчуваю. Відчуваю смак такої пюрешечки з олією та а, халапеньо. Все. Прикольний снек, я не можу сказати, що це щось, що я би їла часто, але цікаво. Я думаю, моєму чоловіку також сподобається, тому що він любить гостре. Ще одні чіпси. Тут вже вказано, що це product of United Kingdom. Така дуже мила упаковка, вказано, що це якийсь біф, тобто зі смаком телятини. Дуже цікаво, ніколи такого не їла. Дуже дивний запах, запах м'яса і чаю разом. І спеції якоїсь такої прянощі. Ці вже більше схожі на стандартні чіпси. Бачу сіль на них, спеції якісь.
Олія, звичайно. Зізнаюся, я не дуже люблю снеки з Об'єднаного Королівства, там з Британії. А, в них їжа, як на мене, це тільки моя думка, достатньо така нецікава. А, в них чомусь мало овочів. І от ці чіпси, вони прям от приблизно такі, як я їх уявляла, які можуть бути чіпси з Об'єднаного Королівства. А, вони жирні, такий дуже-дуже слабкий смак, якщо чесно, який дуже швидко зникає. Якщо порівнювати з першими, то мені перші більше сподобались, вони якісь цікавіші на смак. Ці такі, типу, я би їх не купувала сто відсотків. А, якось дуже дешево на смак, чи що, щось таке, типу, не, не довіряєш ти їм. <laughs> Щось таке. Як я вже казала, для мене їжа, а, от в мене чомусь асоціюється, да, Британія з картоплею, м'ясом, бобами, яйцями. І це все якось приготовлено, не супер цікаво, да? Вони якось не використовують багато там спецій, техніки якісь прикольні. Я пам'ятаю, коли я літала в Україну, в мене був, була пересадка в Лондоні, і мені потрібно було поснідати в аеропорту. І я так довго не могла знайти, де ж мені поїсти, тому що все було дуже однотипно. Я люблю їсти багато овочів, все таке, а там було дуже важко знайти овочі. Я їла такий стандартний а, британський сніданок, яйце, а, бекон, якась картопля, типу як картопляники, ці hash brown. І воно все було якесь таке, не знаю, без душі. І от ці чіпси, вони якісь такі самі. Хоча, е, можливо, я колись поїду Подорожувати в Об'єднане Королівство я би дуже хотіла. Я зможу спробувати більше, і тоді мені буде якось зрозуміліше. Я впевнена, що в них є багато смачного. Але поки що в мене був не дуже прикольний досвід. Я не впевнена, чи це солоне, чи солодке, але по ідеї мало би бути солоне. А це з Тайваню. Попкорн. А, і от я не розумію, сказано, що це підсолений яєчний жовток. І от я думаю, чи це якась глазурь, типу яєчний жовток, чи це сам яєчний жовток. Тому що в мене вдома ми колись купили в Костку такий снек, типу як мариновані яйця. Нам було просто цікаво їх спробувати. І воно виявилося абсолютно якимось без, безвкусним і нецікавим. Я думаю, що це буде цікаво, тому що я бачу, що тут у нас є і цукор, і сіль, і так ось засушені жовтки. Воно має бути, я так розумію, і солодке, і солоне. Дуже, дуже, дуже цікаво. Давайте пробувати. Ледь відкрила його. Боже, запах такий яскравий, такий прям такої соняшникової смаженої олії і спецій. Дуже цікавий запах, е, якщо чесно, достатньо такий хімозний і прям відчувається, ніби це щось дуже-дуже некорисне. Але так, це попкорн, самий звичайний на вигляд. Ой, цей запах просто. Це реально смак жовтка. Попкорн зі смаком яєчного жовтка.
І як би це не було дивно, але це прикольно на смак. Не можу сказати, що це не смачно, це цікаво і це прям, ну, хочеться ним поснечити. Хочу, щоб мій чоловік це спробував, я думаю, йому сподобається. Ну що ж, ми закінчили з усім солоним. Переходимо до десертів. Пропоную почати з такої маленької, з такого маленького печивка. Альпійське печиво з а, какао та хейзелнат, це лісовий горіх, ліщина. Виготовлено в Швейцарії. Пахне смачно дійсно. Ось так воно виглядає. Смачне печиво з кавою, мені здається, супер смачно. Ця паста на смак не якась там, знаєте, дешева. Хороша, приємна на смак. Отакі печивка я б їла вранці з кавою. Тепер хочеться води постійно. Сказано, що це щось хендмейд, зроблене в Об'єднаному Королівстві. Вау, вказано, що якщо вам не подобається цей продукт, ви навіть можете зателефонувати їм і пожалітися. Щось хімозно-цитрусове. Ось такі а, кульки, ледь-ледь салатові. Я думаю, що це щось з лаймом, можливо.
Це такі кислинки, знаєте, які супер довго жуються. Вони хімозні на смак доволі. Якщо чесно, нагадують якийсь порошок. Я пам'ятаю, я в Україні теж щось таке їла. На любителя, я знаю, що є люди, яким таке подобається. Я в солодощах не даю перевагу шоколаду. А таке взагалі желейки всякі не дуже люблю, тому це не для мене. Щось із Швеції. Але вказано, що зроблено також в Нью-Джерсі. Це типу маршмеллоу. Написано а, Санта із піни, тобто маршмеллоу, такі маленькі Санта-Клауси з маршмеллоу. Ще один хімозний запах. Пахне, знаєте, таким хімозним бананом, якимись ліками. Оці ліки з... Оце от ліки зі смаком банану. Не люблю такі смаки взагалі. Взагалі не люблю ліки зі смаками. Мені легше випити просто якусь гірку таблетку, ніж зі смаком. Ось такий пс Санта.
На смак не настільки жахливо. Ще трохи відчувається полуниця. Але це не той десерт, який я би їла. От таке. Я, мені здається, що я в Україні теж таке їла. Щось подібне, принаймні. Таке, не знаю. п'ять із десяти, можливо. Також у кожному боксі є Tiny Yums. Зазвичай тут якісь смаколики з різних країн, які недостатньо великі для того, щоб бути повноцінним смаколиком в цій коробці, але е, вони хочуть, щоб ми їх спробували, тому ставлять їх в такий маленький пакетик. І тут теж може бути щось цікаве. Знаєте, зазвичай сюди ставлять щось, що мені не подобається, але зараз, мені здається, тут буде щось, що мені подобається. Сан Андрес. Я підозрюю, що це щось з Перу по назві, але не можу знайти, звідки саме. Це щось з арахісовою пастою. Знаєте, ніби перуанський, ніби перуанський погляд на горішки з згущеним молоком, як в Україні роблять. Прикольно. Для мене трохи засолодке, але класно з кавою, мені здається, прям топ. Наступне не знаю звідки, взагалі нічого не написано, що це. Але схоже на іриску.
Це ірис. Смачний, прям як в дитинстві. Але із присмаком якоїсь ягоди чи що. Дуже цікавий присмак. Не можу сказати, що це мені нагадує, але дуже якось по-новому. Дуже цікаво. І дуже-дуже-дуже солодко. І останнє з цього пакетика. Не знаю, що це, не знаю звідки. Але виглядає цікаво. Це щось шоколадне, і воно тане. Це просто шоколадка, але дуже смачна, хороша шоколадка. Така молочна, з легкою гірчинкою. Я люблю такий шоколад. Знову ж таки, з кавою дуже круто буде. І останнє в нашому боксі. Це печиво зі смаком кавуна. Choco Chips. Watermelon. Це до нас приїхало з Японії.
Пахне печивом з кавуном. Такий легкий запах, прям свіжого-свіжого кавуна. Дуже незвично, щоб печиво так пахло. Я думала, що це буде дуже солодко. Але це взагалі не так. Це просто печиво з таким легким присмаком кавуна, ніби як, ніби як ви їсте звичайне печиво. Але і запиваєте його соком з кавуна. І такий лишається просто присмак кавуна в роті, якийсь освіжаючий. Дуже незвично, дуже незвично. От і все. Ми вже спробували всі снеки, які мені приїхали цього місяця. Було дуже цікаво, багато що було незвично, щось мені не сподобалось, щось сподобалось, але це завжди цікавий досвід, і для того я й замовляю ці бокси, щоб пробувати щось нове. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей!